Привіт, з вами я Драгон. Перед тим, як ми почнемо, ми вже так почали. Ви підпишіться на мій канал, поставте мені лайк. Буде дуже весело. Ну, ми це третю частину, ми проходимо з цим режимом. Можна, конечно, і спрей, де, типа, по-другому проходити режим. Конечно, цього я не буду робити. І я хочу зараз вернутися. Що це було? Я не пам'ятаю. Тю, я не туди вообще пішов. Опять паук.